Сперматозоїди гинуть, коли недостаток вітаміну Е. А знаєте чому? Тому що сперматозоїди, вони теж жирні. І в них є жир, жир. І жир цей має такі властивості, як окислюватися. А вітамін Е, він захищає від окислення, захищає від вільних радикалів і дозволяє цим сперматозоїдам бути активними і якісно запліднювати яйцеклітину. Ембріони гинуть, тому що вітаміна Е в дефіциті. А ембріони в інкубаційних яйцях, ембріони в наших свиноматках, в наших коровах, в інших тварин гинуть від недостатку вітаміну Е на різних стадіях. В першу чергу від крововиливів, від неякісних судин. А чому судини неякісні? Тому що дуже багато вільних радикалів. І знову таки вітамін Е у нас не працює. Бо його що? Бо його немає. А, продовжуємо далі. Всі проблеми з м'язами, такі як м'язова дистрофія, всі а, набряки ексудативні, в першу чергу кров'яні, а, хвороби а, м'язів, а, промислові так називаємо, дерев'яна грудка, дистрофія м'язів у бройлерів і так далі. Це все від дефіциту, в першу чергу вітаміну Е і в другу чергу селену, бо вони разом інколи допомагають один одному працювати в зв'язці як антиоксиданти. Вітамін Е також нас захищає від шкідливих токсичних речовин. Від мікотоксинів він захищає нам, шкідливий вплив зменшує, і від важких металів, в першу чергу від свинцю і від миш'яку. Ще по вітаміну Е. Вітамін Е є незамінним в утворенні сірковмісних амінокислот. А що таке сірковмісні амінокислоти? Це амінокислоти, в першу чергу, шкіри, пір'я, пір'євих покривів, нігтів і всіх, і всяких ороговінь. Тому сірковмісні амінокислоти дуже важливі в першу чергу в птахівництві. Тому просто амінокислоти або їх дефіцит недостатньо без вітаміну Е. І тим більше забудьте про кормову сірку, тому що це взагалі трешняк. Подбайте про амінокислоти сірковмісні, це цистин і метіонін, і подбайте про достатню кількість вітаміну Е. І тоді все буде добре і з пір'ям, і з продуктивністю, і з багатьма іншими функціями вітаміна Е і сірковмісних амінокислот, про які ми теж будемо пізніше говорити. <clears throat> Де ж його взяти, цей вітамін Е? Він є навкруги. Його, в, на відміну від вітаміну А, а він є <clears throat> майже у всіх рослинних компонентах, У всіх м'язових тканинах, в яйцях, безпосередньо в жовтку, в жирах, в оліях вітамін Е, він є. Вітамін Е є, да? Вітаміну Е багато в олії. Але є один нюанс. В соняшниковій. В соняшниковій олії є вітаміну Е. Багато. Але знову є один нюанс. В свіжій соняшниковій олії. Як тільки вона у вас трошки полежала, трошки прогіркла, там вітаміну Е стало дуже-дуже і дуже багато мало. В соєвій олії, яку часто використовують в годівлі, вітаміну Е в декілька разів менше. Тому, якщо в нас дефіцит вітаміну Е, краще користуватися соняшниковою свіжою олією. Але тут є одне але. Він дуже чутливий і дуже швидко він псується. Ви взяли зерно, просто його змололи на дертомелки, і там вітаміну Е стало в два рази менше. А якщо ви його загранулювали, там вітаміну Е стало на дев'яносто відсотків менше. Ваше зерно рік пролежало, любе, там вітаміну Е майже не стало. А, ви м'ясо тільки а, свіже, тільки зарізали, воно подихало свіжим повітрям, там вітаміну Е дуже не стало. Вітамін Е дуже-дуже залежний від температури, від вологості, від тиску, ну, від різних кліматичних, скажімо так, факторів. І він дуже швидко розпадається. Тому, щоб надати достатню кількість вітаміну Е, в першу чергу потрібно згодовувати нашим тваринам, якщо у нас натуральне господарство, свіжі, необроблені продукти. Тобто овочі і зернові повинні бути свіжі та не оброблені. Але не забувайте про свіже зерно, там є нюанс. Хто знає, хто не знає, пізніше теж будемо говорити. Вітамін Е потрібно контролювати, щоб його була достатня кількість, і тоді ви не будете думати, що з вашими тваринами, не будете бігти до ветаптеки купувати антибіотики і всяку хімію, а візьміть а, комплекс з вітаміном Е або використайте добавку з вітаміном Е. Він є натуральним, він є схожим на натуральний, він природньо засвоюється організмом, природньо діє, без ніяких побічних ефектів. Дотримуйтесь рекомендованих доз, і буде вам раціональна і безпечна годівля і для вас, для ваших дітей, і для ваших тварин. Задавайте питання, підписуйтеся. До зустрічі!